Дали мені домашнє завдання вивчити сонатину. Я її граю, і я можу вам зараз її заграти.
Так Юрко Напора репетирує вдома. Хлопець щовихідних виступав у різних містах Львівщини з батьком і збирав гроші для українського війська. Це один з перших виступів Юрка. Хлопець почав співати і збирати гроші для військових у серпні минулого року.
Мені в наш дім ніколи не прийти, з мого серця мальва проросла і кров'ю зацвіла.
Перший день я хвилювався, як буде. Зібрали двадцять три тисячі. Я був здивований, бо то ну, перший раз ми приїхали і нас ніхто не знав. На другий день я вже трошки розслабився, бо знав, що то люди кидають гроші, і я тішився, бо вони всі йдуть на армію, і ми можемо допомогти військовим і приближати перемогу.
З того часу він кожних вихідних виступав в Городку, Золочеві, Дрогобичі, Стрию, Миколаєві, Новому Роздолі, Новояворівську та інших містах Львівщини. Хлопець каже, що у репертуарі має пісні, які нагадували б людям, що війна триває. Пісні вивчає вдома з мамою.
Дороги іншої не треба, поки зори чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе, по золотих твоїх стежках.
Любов до музики в Юрчика була, напевно, років з двох. Він, дідусь наш собі купив <laughs> синтезатор, щоб трошки пограти, згадати свою молодість, так як він грав на весіллях колись на клавішах. І Юрчик дуже припав любов'ю до клавіш. Склалося так, що дідусь нам передав фортепіано.
Юрко розповів, що найбільше за один виступ вдалося зібрати вісімдесят шість тисяч гривень, а загалом зібрав і передав на різні потреби війська чотири мільйони. Поки холодно, хлопець планує концерти у церквах та інших приміщеннях, а весною повернеться до вуличних виступів.
Мрію, перем... щоб найшвидше стала перемога, то я найперше мрію. Хочу військовим побажати, щоб вони відвоювали те, що мають відвоювати, вернулися живими, здоровими і з перемогою.
Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.